Так, доброго вечора, ми з України. Сьогодні подивимось кацапський волонтерський підривач до кумулятивних гранат сімейства П Г сім. Отак он на гранаті виглядає, коли вкручений. Написано Android фронту. Ця творчість з'явилась у них досить давно. Я його бачив, мабуть, в якоїсь їхній там, типа, рекламі. Мабуть, рік тому. Ну, але ото рекламу бачив і все, і більше якось їх вони не з'являлися на фронті. Той волонтер, мабуть, хто їх ото робить, проявив неабияку прить, щоб гарантовано собі на лисоповал років з п'ятнадцять наколядувати. І тому на фронті вони з'явились. Ну, що наколядувати, це я з їхніх волонтерів все не перестаю дивуватись. Тому що принцип, як ото в совку казали, сьогодні он грає джаз, а завтра родину продасть. То перефразує на їхні сьогоднішні реалії на болоті, то сьогодні він ото робить підривачі для фронту, а завтра почне робити підривач для спроби взірвати дорогого Путіна. І то, що так буде, я просто навіть не сумніваюсь. Благо он, вагнера це доказали, що вони можуть на тих болотах аж галопом змінити напрямок своїх зусиль. Ну і опять же Ф С Б треба ж на фронт не поїхати, а для цього треба вишукувати, що є дурі, підривних елементів проти влади. Так що, думаю, питання не дуже великого часу, як цей творець поїде на лисоповал, і ми їх більше і не побачимо. Ну, а поки що розвлікаються, вони з'явились і досить масово стали зустрічатись. Ліплять вони їх, ну, як сказав, вже на П Г. Отак, з П Г викидається рідний В П, а той двадцять другий підривач, набивається отой хвостик пластитом любим. В цю фігню вкручуються або М Д два, або М Д п'ять частіше. Просто тому, що вони частіше у них зустрічаються, М Д п'ять М. І от в такому вигляді в пластиді робиться отвір, воно туди закручується. Потім, ну, ця граната з цією приблудою прикручується на Ф П В і, і летить. По замислу, коли оцей, все це прилітає кудись, оце грузило Що тут комплектний. Зараз покажу. В общем, виглядає воно отак. Грузило п'ятдесятиграмове якесь рибацьке. Якось, ну, нитка схожа на оцю, теж рибальська або кевларова, або щось таке. Хитрими вузликами прив'язана до чеки. Зараз он. Чека зроблена з латуні, он, чека. Грузило прив'язано до неї. Ну і відповідно, коли воно по замислу прилітає, грузило питається летіти далі по інерції і тягне чеку. І висмикує її з прорізі корпус ударника. Отут, не спрацювавши, вон, бачите, чека там в прорізі, грузило, щоб раніше часу не висмикнуло чеку, кріпиться до цього діла, друкований отакий якийсь павук. Вон, бачите, да? Ну, в общем, якось отак воно. Три сторони. Друковано это, тримає його, тут он хомут електротехнічний, стяжка. Тримає його, щоб воно не мотилялося в польоті, але щоб порвалось і далі смикнуло за ту чеку. Коли витягується чека, не знаю, може побачити, там ігла накольника, під неї, скоріш за все ж, відповідна пружинка. І ота латунна чека тримає той накольник, не дає наколоти ем де п'ять. Ото, в общем-то, весь устрій цього діла. Зараз цікавості раді попробуємо смикнути оце. Ото за це грузило. Ага. Ото він і не спрацював, бо я його висмикнути не можу ніяк. Як би я заразу відтуда. Зараз, може, ми його розшевелимо. Та-да. О! Вийшло. Вон, висмикнулась та чека, щолкнули той самий. Зараз подивимось на накольник. Ну да, пружина і ігла. Ото в ньому. Ну так, пружина, в общем-то, і непогана. Вон, воно стоїть. Ото там аж так, і всунута чека. Ну, плюс ще воно має запобіжник, крім оцього діла. Оцих от відпадають друкованих, он є отвір. І та чека там вона якось. Зараз ми її добудемо.
І подивимось. Вон, ЧК теж має оцей отвір, коли воно стає, то сюди ще всунута ЧК, якась з кільцем. Щоб воно якби в транспортному стані там не смикнулось. Ну, як бачите, зусилля на смикання буває дуже різним. Тому якби колись спрацьовує, колись не спрацьовує. Воно у них, ця приблуда. І тому вони якби зустрічаються, ну як ото і оці, зустрічаються прилетівши, але не спрацювавши. Ну і щось знімаю. Це Валерію велика подяка. Хлопець знайшов пару цих ФПВ, зняв оці приблуди да прислав, щоб вам їх показати. Валяється воно ото в такому виді, і питання, що з цим робити. Побачили, що з цим робити, подивитись отуди ото, в цей отвір. Буде видно, якщо ЧК впихнута от в цю в корпус ударника, то якби ніяких проблем немає, притримуючи на всяк випадок цей грузик, відкручується оця пробка, вона, ну, досить тут різьба прослаблена, в общем, легко викручується з цього діла. Викрутити і відкрутити від селя детонатор. Ну і все, ото ви бомбу вже знешкодили. Забрати той ФПВ з той ПГ, поміняти на більш адекватний наш якийсь з варіантів та повернути ту ПГ катопом. Ну, маєте ем де п'ять, ця залупа вам не треба викинути. Якщо ЧК вже висмикнута, ну, отак во валяється. Ну, за, подивилися туди, і вона от в такому от стані вже висмикнута. Тобто воно попиталося наколоти детонатор, але щось не вийшло. Тут в такому варіанті крутити його не бажано. В крайньому разі можна, якщо заважає, зачепити, зачепити кошкою, пару разів смикнути той ФПВ, ну, щоб якісь сотруси були. Якщо він при цьому не їв, то відкрутити, опять же, цю пластмасову херню з детонатором відтуда, але не викручувати детонатор. Ото викрутили як є, і от в такому виді його кудись нахрен утилізувати в болото або ще щось. Тому що може бути такий варіант, що воно накололо, ігла знаходиться отут в капсулі, но з якихось там причин капсуль не запалився. І коли ви почнете викручувати детонатор, буде тертя отам суміші в накольному капсулі. Там же ж суміш, яка чутлива до механічних впливів. Якщо ігла вже в ньому, і ви починаєте крутити детонатор, то це якраз буде механічний вплив, буде тертись ота суміш навколо голки, і воно може їхати.
Взірветься. У вас детонатор в руці і, відповідно, пальці повідриває. Тому, в общем, зрозуміло, не викручувати детонатор, викинути оцю херню вместе з детонатором. Коли ви крутите саму цю детонатор стоїть отут на місці, ніякого впливу на нього немає, воно одна лінія, тобто ж відокремлена від цієї різьби. Тобто ж викрутити його можна, але сам детонатор вже не викручувати. Ну і все. Яких там додаткових каца, ну, я ще не бачив нічого, та й дуже сумніваюся, що будуть робити додаткових якихось схем підриву, крім оцієї механіки, щоб там ще було щось. Тому що це, ще раз кажу, тільки на П Г у них йде. Більше цю фігню ще ні до чого не приробили. Йде тільки на П Г і, ну, і просто всунути кудись ще, ще додаткову пастку, детонатор, ну, електричний, ну, просто ніяк. Да і, і недоцільно, тому що навряд чи таке буде. На всяк випадок обдивляйтесь, щоб до гранати не йшли ніякі провода. Якщо нічого там немає, ніяких проводів, і от така от картина дуже характерна, то що робити, зрозуміло. Я думаю, що поки творця ще не посадили, буде їх кльопати і далі, тому будуть вони з'являтися. Який відсоток не спрацювань? Ну, цей не спрацював, я думаю, тому що так тут вже на око видно. Оцей корпус з накольником, він тут закручений отак під вуглом. Ото, мабуть, мабуть, через це, а може пружину тут занадто дебелу всунули і грузила не вистачило смикнути. Ну, в общем, якийсь відсоток їх не вибухає з цим підривачом і, і валяється. Так що тут таке їхня народна творчість. Знайте, користуйтесь, все буде Україна.